Цей рік <clears throat> був дослід сто, двісті, триста сульфату по мерзлоталому південь Дніпропетровської області. Сипало найбільше триста сульфату. Це був найпосушливий рік за одинадцять років роботи. Дивіться, колега, суто моя думка, а ви перевіряли, не перевіряли, така сама історія сто, двісті, триста, того самого каса, так само той самий селітри, ну, у порівнянні до сульфата, тому що я переконаний, що завдяки маркетологам, завдяки, ну, не знаю, там, ну, багатьом, так, агрохімікам, сульфат переоцінений, принаймні для пшениці. У пшениці хочу сказати одну історію, що у нас найвищий врожай в цьому році по пшениці, де сульфата було всього-навсього сульфат магнію вніс чотири кілограми. Два рази в ЗЗР давав по два кілограми. Сумніваюся, що у мене сірки так, так само, як у вас в Дніпропетровській області. Все-таки у вас там заводи якісь працюють, то там хоч сірка якась може на поля осідати. У нас вже такої історії немає. Тобто питання, можливо, було не в сірці, а в кількості азоту, тому що скільки там сульфат магнія, там двадцять один відсоток сульфат амонію, двадцять один відсоток азоту є, можливо, ви дали шістдесят кілограм, через те і показала пшениця. Якщо ви провели дослід в порівнянні до чогось, не тільки до кілограмів, а до видів добрив, можливо, ви зробили більш якісний висновок, як, як на мене. Тому що цей рік показав, що наша стратегія там густота плюс азотне живлення показала теж найкращу врожайність, там триста п'ятдесят чотириста кілограм азота. Але сульфати, я ж кажу, майже не давали. Але в одному господарстві я давав сульфат і так далі, але врожайність нижча. Тобто сульфат, на мій погляд, він дуже переоцінений, ну, їй Богу. Так що закладайте порівняння щороку, тому що наша робота з вами шукати істину, шукати найкращі варіанти нашого господарства для нашої зони, і особливо, що воно змінюється. Використовуйте різні, пробуйте азоти, пробуйте стабілізатори азоту. Тобто дуже багато що можна у нас випробовувати, було б бажання. Це дуже класно, що ви закладаєте дослідження. Ми теж з цим кожен рік щось цікавеньке для себе закладаємо, щоб щось зрозуміти ліпше. Так що тримайтеся, порівняйте сульфат до каса, було б цікаво, або сульфат до, до аміачної селітри, такими самими дозами, на такі самі ДВшки, то ви б, можливо, більше щось зрозуміли. Так що дослідження – це така історія, яка ніколи не закінчиться. Тримайтеся, колеги, успіхів вам на півдні, планових врожаїв, і здоров'я, і миру. Успіхів вам!